Друзі, вас вітаю я. Хай Господь поблагословить і вірю, що Бог відкрив небеса над вами. Вірю в те, що дощі благословіння, вони виливаються. І вірю в те, що ти війдеш в свою долину благословіння. Амінь. Тому, коли ти сьогодні проходиш певні страждання, коли ти у відчаї, продовжуй довіряти Богові, і ти побачиш, як Бог тебе проведе до твого сезону, сезону, який називається Долина Благословіння. Амінь. І сьогодні хотів би сказати пару слів про характер і про дар. Це притчі, одинадцятий розділ, двадцять другий вірш. Що золоте кільце в носі у свині, дивіться, свиня і кільце золоте в носі у свині, те жінка красива і нерозсудлива, або приваблива та позбавлена розуму. Я хотів в іншій інтерпретації сьогодні цей текст відкрити. Я багато бачив людей, які мали це золоте кільце, вони мали певний дар, вони мали певну цінність, як певний талант, як певні здібності від Бога. Але, на жаль, у них був поганий характер, необрізаний характер, скверний характер, плотський характер. І до чого це призводило? До того, що ці люди не могли відбутися. І це цікаво виглядало. От уявіть, свиня і в носі якась цінність, щось, що вартує щось. І воно так, ну, смішно виглядає, і в той же час воно не працює. І в той же час воно створює певні проблеми багатьом людям. Тому, коли ми сьогодні маємо дар від Бога, ми повинні в характері змінюватися. Ми не можемо просто жити як попало і робити, що попало, і вести себе як попало, бути хамами, невихованими, бунтарями, некультурними людьми і так далі. Тому, коли я читаю цей текст, «Золоте кільце в носі у свині», я згадую дівчину по імені Астінь. У неї було своє золоте кільце, Це дар, це красота, це щось, як Бог дав те, що допомогло їй стати царицею. Це певна красота її стану, її обличчя. Це щось від Бога, це талант, це дар, це те, що тебе підіймає, продвигає по життю. Але вона бунтар була. Вона не слухалась чоловіка, не слухалась пастора, не слухалась лідера. Вона була постійно в супротиві, вона постійно була в непокорі. І от тут оце про неї написано, що те жінка красива і нерозсудлива, те жінка красива і нерозсудлива, що золоте кільце в носі у свині, позбавлена розуму. Коли ти бунтуєш, ти позбавлений розуму. Коли ти маєш дари і ти думаєш, що цього достатньо, цього недостатньо. Дари тебе будуть підіймати, а характер тебе буде принижувати. Тому ми повинні звернути увагу на те, щоб пильнувати і возгрівати свій дар, і користуватися своїм даром. І в той же час ми повинні змінюватись з Духом Святим по Слову Господньому. Коли Бог обрізає нас, коли Бог змінює нас, коли змінюється наш характер, і я вже не свиня, а я дитина Божа, я християнин, я служитель. І люди, коли бачать мене, вони бачать Христа, який відображається в моєму житті і в моєму служінні. Тому зверніть увагу і на дар, який треба розвивати, і яким треба служити. І зверніть увагу і на свій характер. І хай Господь допоможе вам змінюватися. Амінь.